В Івано-Франківську для студентів-архітекторів провели інтелектуальну гру «Що, де, коли?». Змагалися три університети міста. Інтелектуальний турнір був присвячений питанням збереження та розвитку вітчизняної архітектури. Також він посприяв студентам в опануванні навчального матеріалу.
Кожен рік Дні європейської спадщини мають свою тематику. Цього року тематика архітектура. Сюди зараз зійдуться студенти з наших трьох вузів, які якраз вивчають архітектуру і туризм. Це буде і нафта, і газу, це так само буде наш Прикарпатський університет. І тим самим учні, студенти позмагаються в своїх знаннях.
«Що, де, коли» для студентів додатковий спосіб навчитися новому не лише під час звичайної лекції, а й в інтерактивній формі. Такий підхід розвиває креативність і мислення, поєднуючи навчання з елементами гри.
Звичайно, це формат змагання. Формат змагання, він завжди передбачає, що має бути переможець, так, але в нас насправді, напевно, всі команди, які будуть брати участь, для них це буде цікавий досвід насамперед. Ну і весело провести, цікаво дозвілля, дізнатися щось нове, можливо, трошки в іншому форматі, як ми це звикли робити на парах.
«Що, де, коли» – популярна інтелектуальна гра, яка тренує логіку, ерудицію та швидкість мислення. Для студентів її проведення є особливо корисним, адже формує командний дух, навички комунікації та мотивує до всебічного розвитку. Ольга Цьома, Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".